Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Лавров заявив, що Росія продовжить війну, якщо Україна не скасує переслідування У П Ц М П. Сам же Павло, можливо, вже втік з України і зовсім скоро буде розповідати про годіння на російському Т Б якраз під Різдво двадцять п'ятого грудня. шістдесятиоднорічний намісник монастиря У П Ц М П в Києво-Печерській лаврі митрополит Павло в житті Петро Лебідь або Паша Мерседес за останній рік став чи не найвпізнаванішим персонажем новин. Саме він став уособленням протистояння У П Ц з державою, яка намагається виселити представників цієї церкви з території заповідної лаври. Він ніколи не добирав слів у спілкуванні з пресою, навіть політиками, а зараз взагалі дозволяє собі особисті погрози і випади навіть в бік президента і його родини, а затримання його С Б У і домашній арешт за підозрою виправдовування російської агресії стали кульмінацією цього протистояння. В перші роки президентства Зеленського вся У П Ц і монастир у Лаврі жодних проблем з боку влади не відчували. Заступник голови Офісу президента Сергій Трофімов, який відповідав за регіональну політику, був частим гостем в Лаврі, навіть прислужував митрополиту Онуфрію під час літургії. Постійно викладав фотографії з Павлом та головним спонсором У П Ц бізнесменом Вадимом Новинським. Навіть колишній голова С Б У і друг Зеленського Іван Баканов публічно вказував, що ходить до храмів У П Ц. Проте все змінилось після вторгнення Росії в Україну в двадцять другому. У П Ц офіційно засудила війну та те, що патріарх Кирило підтримав вторгнення, вона навіть оголосила про незалежність від Російської православної церкви. Проте восени двадцять другого року Служба безпеки України провела численні обшуки в храмах та монастирях і показала, на її думку, докази співпраці представників У П Ц із Росією. За цими матеріалами відкрили низку кримінальних справ. першого грудня двадцять другого року Володимир Зеленський теж оголосив про шлях до духовної незалежності від Москви, а низка ієрархів У П Ц опинились під санкціями через зв'язки з Росією. Серед них був і митрополит Павло. Вже першого квітня Служба безпеки затримала Павла. Суд відправив його під домашній арешт. Його звинуватили в виправдовуванні російської агресії, розпалюванні міжрелігійних конфліктів. Херсон показує велику радість. Вже прапори російські скрізь, люди задоволені, говорить голос Павла на записі, який оприлюднила С Б У. А ще в розмові з вірянами закликає їх поминати патріарха Кирила вже після того, як той благословив війну проти України. Митрополит Павло усі обвинувачення заперечує і наполягає, що він закон не порушував. Тепер Павло під арештом у своєму маєтку в Бориспільському районі, де С Б У під час обшуку показала велику золоту рибу, дорогі картини, зображення самого Павла і інші коштовні речі. Місцеві мешканці такими заявами митрополита були обурені, про що повідомили в етері телемарафону.
Чи варто говорити, що серед усієї цієї розкоші точно знайдеться і перина для відбуття запобіжного заходу, і миска з ложкою, і навіть світло, що повільний час, якого у Павла буде вдосталь замолювати свої гріхи. Брехнею про скромне життя нескромного монаха обурені місцеві мешканці села Вороньків Київської області, які слідкували за судом. Вони ж і розвінчали міф про те, що будинок абсолютно порожній. У триповерховому тому будинку живуть люди. Люди живуть, які охороняють його маєток. Туди зайти абсолютно неможливо, розповіла місцева жінка. Вона ж підкреслила, що раніше митрополита в нього не бачила і бачити не хоче. Інша місцева мешканка заяву Мерседеса про те, що той нібито не має де відбувати арешт, називає смішним, а самого митрополита безсовісною людиною, яка наживається за рахунок прихожан церкви. Наприкінці дев'яностих, коли почалась хвиля приватизації, Віктор Береговенко звернувся до Печерської адміністрації, щоб приватизувати земельну ділянку. Однак зіткнувся він з бюрократією. Чиновники ганяли чоловіка по колу, допоки в жовтні дві тисячного року будинок не підпалили невідомі. За словами самого чоловіка, люди від Павла. Від маєтку залишився лише фундамент, а ще одна рідна людина, Береговенка, таємним образом зникнула. Всього-навсього за рік після пожежі Віктор дізнався, що Київрада віддала його ділянку володіння двом святим отцям. Ними виявилося, як можна здогадатись, намісник Києво-Печерської лаври Павло та блаженніший митрополит Київської та всієї України Володимир. Важливо додати, що рішення Київради датоване тим самим днем, коли нотаріус видав Віктору Береговенку свідоцтво про право на спадщину. За ним чоловікові належало усе домоволодіння, однак за нього потрібно було ще поборотися. Цей процес тривав за участі суддів різних рангів та поліції аж до дві тисячі сьомого. Домогтися справедливості Береговенку не вдалося, адже на стороні ченців були як чиновники, так і судді з поліцією. До того ж, уже у дві тисячі восьмому році Паша Мерседес став депутатом Київради від партії регіонів Віктора Януковича. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.